Рандомний факт про мене: мені легше купити нову тарілку, ніж помити брудну. В когось є спеціальна чашка для кави, без якої день піздень, а інша людина ніколи не піде з дому, поки не знайде ідеальну пісню для настрою. В когось є звичка тричі перевіряти замкнені двері. Хтось на тарілці завжди лишає наостанок шматочок улюбленої їжі. Колись я думала, що маленькі дивацтва – це мої слабкі сторони, щось, чого варто соромитись або змінювати. Але одного разу я зрозуміла, що ці звички – це моя внутрішня правда. Саме вони показують, хто я є насправді, без фільтрів та масок. І знаєш, що я усвідомила? Чим більше ми приймаємо ці маленькі дивні риси, тим легше нам жити. Бо справжня впевненість – це все-таки про чесність із собою. Саме наші особливості роблять нас живими, щирими та неповторними. Іноді ми так стараємось влізти в чужі стандарти, що втрачаємо себе. Забуваємо, як звучить наш власний голос, які жести притаманні тільки нам, і що робить нас теплими і справжніми. А потім дивним чином саме ці риси найбільше цінують ті, хто нас по-справжньому бачить, хто відчуває: ось вона, жива людина, без зайвого шуму, без гри на публіку. Тому я закликаю тебе, перестань соромитись себе і почни пишатися тим, ким ти є. Підписуйся і давай разом вчитися любити себе такими, як ми є насправді.